Вітаю всіх глядачів! Сподіваюся, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Свято Івана Купала у календарному циклі вважають симетричним Різдву. У найдовшу ніч року святкували Коляду, в найкоротшу Купала. Ці свята оповиті схожими віруваннями про магічний час, коли людині відкриваються небачені знання і можливість зазирнути в майбутнє, коли природа здатна на дивовижні перетворення, а межа між світами руйнується. Історично свято Купала збігалося з днем літнього сонцестояння. Цьогоріч багато хто почне перехід на новоюліанський календар саме зі святкування Купала двадцять четвертого червня, а не сьомого липня. Так українці символічно доєднаються до мідсомерських святкувань, які проходять по всьому світу у найкоротші ночі. Святкування Купала є й найяскравішим прикладом народної релігійності, коли язичники і християнські вірування накладаються і доповнюють одне одного. Тварини розмовляють, вода перетворюється на вино, проявляються скарби, цвіте квітка папороті, яка в реальності цвіти не може. Це магічний час, коли людині стають доступні таємниці природи. Існують чисельні повір'я, що папороть зацвітає на коротку мить лише на Купала. За легендами, цвіт схожий на вогонь, який треба заховати буквально собі всередину, через поріз на тілі, а далі, не озираючись, бігти додому. До речі, у східних слов'ян є схожі вірування про горобину і ліщину. Всі ці рослини не квітнуть в реальному житті, але якщо вхопити їхній цвіт, то вони наділятимуть людину надзвичайними здібностями. Існує декілька версій стосовно назви свята. Найочевидніша пов'язана з водною стихією. Йдеться про народну інтерпретацію імені Іоанна Хрестителя. Цього дня церква відзначає Різдво Івана Предтечі, який хрестив Ісуса Христа. Вважається, що ім'я Іван злилося зі старою назвою свята в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Водночас є гіпотеза, що Купало походить від купіти, тобто горіти, що підтверджується важливою роллю багать у цю ніч. Інша гіпотеза виводить корінь куп або купно у купі, так само польський західноукраїнський варіант назви собітку. Деякі дослідники виводять від субитно, тобто бути разом, а не від дня тижня. То хто ж такий цей Купало-Купайло? Щодо цього є різні версії, найпоширенішою з яких є та, що цим іменем називали Бога Сонця, якого і шанували в цей день літнього сонцестояння.
Загалом купальські традиції по всій Україні були більш-менш однакові. Обрядове дерево свята – чорноклен. Утім, різновид купальського дерева міг бути як лопух-будяк, так і великий дуб, що уособлював всесвітнє дерево, на якому сонце сиділо птахом. Купальське дерево зрубували й приносили на місце святкування, як правило, парубки, а прикрашали його дівчата квітами та зіллям, подекуди достиглими овочами, ягодами, черешневі віночки, колосками злакових, іноді між гіллям обрядового деревця маскували кропиву, будяки, гілки шипшини. Коли купальське деревце було готове, навколо нього водили хороводи, співали пісні, стрибали через багаття, влаштовували спільне частування. Потім купальське деревце розламували, топили, рідше спалювали. А молодь розходилася лісом, шукаючи квіт папороті. Чимало обрядів на Івана Купала пов'язані з водою. У цей день, але не вночі, купалися в річках і озерах, вмивалися росою та ходили босоніж по траві. Вода також мала силу очищення, оздоровлення. На водойми дівчата пускали вінки, ворожачи на долю. Потім і самі роздягалися і купалися, щоб очиститись. В одних селах вважалося, що треба купатись, коли сонце на одному рівні з водою. Тоді людина, яка купається в один момент із сонцем, очиститься. В інших регіонах було категорично заборонено купатися. Казали, що вода у цей момент потребує жертви, і той, хто туди зайде у цей момент з метою очищення, може потрапити в інший вимір. А ще купалою називали ляльку або деревце, яку купали, топили у воді, а потім спалювали. Навіщо? Задля очищення за допомогою вогню та води. Це давня форма магічних дій. Ключовими у народній традиції були ритуали довкола води. Пускання по воді вінків, як ворожіння на судженого, купання або просто ходіння до річок, утоплення опудал, марени та або купайла, качання по ранковій росі, щоб бути здоровими. Звичай топити купала пов'язаний з викликанням душів. Це помітно і в купальських піснях за чином «Купавсь Іван, да в воду впав». Таке ж значення мало знищення, биття і утоплення ляльки Марени, яка є реліктовим уособленням водної стихії смерті. Марена відома на лівобережжі, особливо на Полтавщині, Сумщині і Харківщині. Вінки – обов'язковий атрибут купальських ігрищ. На кінцевому етапу обряду їх найчастіше спалювали в багатті, кидали у воду, у колодязі, закидали на дерево, відносили на цвинтар тощо. Частину купальських вінків зберігали, використовуючи для лікування, захисту полів від градобиття, залишали на городі для захисту врожаю проти хробаків. На Поліссі вінки одягали на роги коровам, щоб захистити від відьом. Також вінок був важливим елементом дівочих ворожінь. Їх кидали в річку і за їхнім рухом на воді намагалися дізнатися долю.
Залишали вінки протягом доби на подвір'ї. Чий вінок зав'яне, тому загрожує нещастя. Підкладати протягом ночі під подушку, щоб побачити віщий сон. Закидали вінок на дерева, вірили, що той, що зачепився з першого разу, віщує швидке заміжжя. У більшості регіонів України кульмінацією було купальське багаття. Інколи це звичайна ватра, довкола якої водили танки і співали пісні. Також спалювали антропоморфне опудало або купальське деревце, яке перед ним могло декоруватись, носити по всьому селу з піснями. У західних регіонах парубки робили величезні колеса, які запалювали і скочували з пагорбів. Зараз це часто роблять з тракторними чи автомобільними шинами, що осуджують через шкоду довкілля. Різновидом купальського деревця вважається висока жердина, на яку могли прикріплювати колеса з сіном, бочки з дьогтем, купи соломи або зелені гілки дерев. На півдні Житомирщині і на Поділлі ці жердини знищували не через спалення, а розорення. На Чернігівщині і загалом на Лівобережжі вогнище могли змінювати букетами з кропиви, реп'яшника і квітів, через які треба було перестрибувати і теж потім розорювати. Перестрибування через вогонь, які досі поширені серед українців, символізує очищення й перевірку на міцність союзу. Вірили, що жаринки і сажа з перегорілого вогнища має сильний захисний ефект від нечисті і зурочень. Ворожіння на кохання. На вінку. Особливим дівочим оберегом в Україні завжди був вінок. У нього вплітають мальву, калину, цмин, деревій, незабудку, чорнобривці, барвінок, любисток, волошку, ромашку, червоний мак, хміль. Потрібно сплести вінок саме з цих дванадцяти рослин і перев'язати травою. Іноді на вінку закріплюють запалену від купальського вогнища свічку. Тоді ворожіння буде ще й на долю. Ввечері на заході сонця вінок опускають в озеро чи річку та зчитують з нього майбутнє. Вінок не пливе, а крутиться на одному місці. Пара буде сходитися, розходитись весь рік. Вінок пливе швидко, вдалечінь це віщує швидкий шлюб. Вінок потонув, цього року заміжжя не чекати. Свічка на вінку згасла або впала в воду. Треба чекати негараздів зі здоров'ям. На папороть. А що робити, якщо є кілька залицяльників? Треба взяти стільки гілок папороті, скільки є претендентів на серце дівчини. На кожну зав'язати кольорову нитку, щоб позначити хлопця. На заході сонця ці гілки притискають до річкового дна і різко відпускають. Чия спливе першою, той буде судженим. На воску. Виливання воску – одна з найстаріших традицій ворожіння.
На вилитому у воду розтопленому воску можна прочитати все, що завгодно. Потрібно дві церковні свічки запалити від купальського вогню. Одну загасити і розтопити у ложці та різко вилити в холодну воду. Отриману фігурку треба тримати перед свічкою, що горить, і дивитися на тінь від неї. Кільце або корона означають швидке весілля, скриня – гаманець багатства, серце – міцне кохання, прапор нежданого гостя, зірка – удачу, квітка нового залицяльника, людина вірного духа, хлебоподібна фігура – приємну подорож. Містика і жахастика купальські ночі. Прикмети в купальську ніч. Якщо хлопець та дівчина стрибали парою та не розривали при цьому руки, вірили, що вони одружаться і житимуть разом. Якщо віночок крутиться на одному місці, то це означало, що хлопець може покрутити дівчину, але не одружиться. Предки вірили, коли людина повернулась з квіткою папороті додому, їй в жодному разі не можна було озиратись, бо нечиста сила могла відібрати квітку. У це свято уважно спостерігають за погодою, щоб дізнатись, якими будуть найближчі дні. Злива в цей день віщує тривалу посуху, а ось потрапити під зливу для людини означає удачу в грошах. Дощ означає, що урожай пшениці буде поганий. Грім з блискавкою на свято горіхи не вродять. Веселка в цей день обіцяє велику удачу. Очищення від відьом. Увесь день на Купала люди оберігали від відьом. Було заведено вішати чи закладати собі за пояс часник. Крім себе, від нечисті треба було оберігати ще й свою оселю. Існував цілий обряд – дві свічки і залізні зуби від ворони треба було поставити на воротах. Так відьма не зможе доступитися на подвір'я. У традиційній українській культурі відьму боялися та остерігалися, а вже рідше приходили за якимись послугами. Їх важко було знайти і зрозуміти, хто саме відьма. Зараз у нас оголошення роздають в інтернеті, то ми точно знаємо, де їх шукати. Що готують на Купала? Страв, які б традиційно готували на свято, немає. Це переважно була пісна їжа, яку можна було б приготувати на вогні. У деяких регіонах традиційно готували солодку ячну кашу з додаванням молока. На Сумщині купальський борщ із раками і галушками. Також поширеною стравою були вареники з вишнею та млинці. Предки вважали, що вся їжа має бути поживною та давати енергію на цілу ніч купальських гулянь. Що не можна робити на свято Купала? Наші пращури вважали цю ніч особливою та небезпечною, бо вірили, що саме в цей час прокидається нечиста сила, яка може зашкодити. Тому вони дотримувались певних заборон. Вважалося, що ніч на свято не можна спати, оскільки до хати можна пробратись нечиста сила.
Не можна також позичати, вважається, що так можна віддати добробут. Якщо ж у це свято вдалося знайти гроші, то їх не треба було брати. Вважалося, що так можна принести до свого дому біди, яких позбувся колишній власник грошей. У ніч на Івана Купала не можна купатися у водоймах. Вважається, що русалки можуть втопити. Далі від води радили триматися особливо дітям та вагітним жінкам і старим. До зустрічі в нових відео!